Всіх вітаю на каналі LV Drive. Сьогодні у нас в продажі така Skoda Octavia 12-го року, 1.6 MPI. Перепрошую, не MPI, бо MPI то 16 клапаний, а тут 8 клапаний. То простий 8 клапаний 1.6, найнадійніший, на 102 кінські сили. Машина пригнана з Німеччини. В ній 145 тисяч оригінального пробігу. Є Car Vertical, є сервіска і є стан автомобіля. Людина, яка приїде сюди дивитись на цю машину, тут зразу побачить справжній пробіг, що він є оригінальний. Навіть нічого не потрібно буде доказувати. О, дуже гарна така, наполірована, намита. Але я тут трошки по болоту їхав вже, не знаю, чи на камері видно, вже такі бризги болота є, і шини були такі гарні, чорні. Тут така дорога чуть-чуть погана. Тепер вже машинка брудна. Ну нічого, помиємо ще раз. Покажу зразу з кузова. Дивіться, ось так краще фокусує. Бачите, крила, воно нічого там не ржаве, навіть ще не почало ржавіти. Я думаю, ще тут навіть стойки оригінальні. Так. Ось поріг. Показую, він брудний, але тут видно, що тут просто ціленьке, все гарне, нічого не мальоване, не роблене. І саме головне, не ржаве. Що ж воно так погано фокусується. Так, давайте так. І тут у нас все класно, є наклеючка ось ця. І так само по крилу все ідеально. Йдемо далі. Так. Заднє праве крило. Тут є невеличка якась царапинка, ну, то нічого страшного. Є теж наклейка і поріг. Все в заводському бараніку. Все гарно. Показую тут. Так само крило в ідеалі. Стойка рідна. І нема ніякого рижика. Тут так само. І двері, все дуже гарно. Покажу ще. Давайте фари. Вони без всякої січки. Нема нічого, бо машина мало їздила. Я так розумію, їздила в більшості по місту, бо на бензинових машинах німці їздять по місту. По трасі їздять на дизельних, тому там і такі великі пробіги. Ви самі знаєте, що на дизелі їздити по місту, постійно його заводити, глушити, то для дизеля не дуже добре. Для дизеля то коли от сів і 300 кілометрів печеш, ото для дизеля супер. А бензину можна глушити, заводити хоч кожної хвилини.
Тут показую теж хром, він нічого не вицвіло, він все гарно. По капоту теж немає ніякої січки. Топ бруд, кажу, виїхав на двір, вже вся брудна. Тут от, бачите, немає ніякої січки над лобовим. Лобове оригінальне. От він код, кому треба, на CarVertical. Ну, я робив CarVertical. І тут в 2021 році було 117 тисяч пробігу. У мене є скріншот, і ви також можете самі зробити собі цей звіт. От. Лобове теж без сколів, без царапин. Є тут ще ось такі туманочки класні, і вони включаються як денні ходові вогні, тобто вони постійно світять. Ну, можна їх виключити, але вони самі включаються автоматично, типу як денні ходові. Ой, давайте в салон. Ой, навіть не хочеться в таких брудних шкарах сідати в салон. Салон я не чистив, так, буквально чуть-чуть попилисосив. Він і так тут дуже гарний. Коврик, то що брудний, то таке, то не дивіться. <laughs> От. Сідушечка. Пасажирська. Задній ряд. Ну, ще задній покажу. Сядемо. Є електрорегулювання зеркал, є підігрів. І так, руль. Я вже показував, багато людей пишуть: блін, а чого ось тут руль затертий такий? Тут, певно, 400 пробігу, а то й 300. Пояснюю, людина, яка мала цю машину, вона могла їздити з таким наперстком і отак от тримати руль. І отак от його постійно, можливо, якась нервова робота була в людини. Людина от постійно так от терла його і отут затерла. Бо він затертий суто тут. Навіть якщо ви поїдете дивитись на машину з пробігом 300-400, такого не буде. Розумієте? Тобто тут іменно як спеціально хтось от тер так от рукою, бо навіть на мільйон пробігу так руль не стрежуть. Іменно він покромсаний. І от хочу показати ось тут. Бачите, тут ще є ота попиришка. Якщо ви подивитесь на машину, в якої 250 рідного, там 350 пробігу, воно вже тут буде таке затерте, гладке. От подивіться просто, хто дивився вже на такі машини, їздив, поїздіть, подивіться, отут воно вже таке гладке. От так от тримають руль і от стирають його. Тут воно все в ідеалі. Ну, то треба бачити ще вживу. Так на камері може не видно. Тут то суто якийсь абразив був фізичний від руки. Може, дійсно людина нервувала і затерла її. Тому так. А так, отут бачите, рычаг КПП. Воно все дуже гарне. Ручник, нічого не затерте.
Що ж вона? Ох, певно, його ще ніхто не витягував з 12-го року. Так, кстати, машина 12-го року, останній рік випуску того кузова. Давайте вам заведу. Тут є кондиціонер, є виключити стабілізацію. О, кстати, я думаю, що в мене ошибка горить по шинах, що вони спускають. Отож треба зараз попробуємо настроїти. Може, то вже без камер. Ну таке. Так, тут машинка просить вижати зчеплення перед тим, як її заводити. Прекрасно. А ну якщо ми натиснемо сет, чи попаде? О, пропала. Вже я то думаю, я підкачую колеса, спускаю, підкачую, думаю, що ж не так, чому не пропадає ошибка? А треба, оказується, просто натиснути сюди, настроїти. І все. А я то думаю, в чому проблема. Капець. <laughs> Капець. Тут все працює. Тут є теж вся. Тут нічого не висить. Все класно. Руль крутиться, нічого не гуде. Так, все працює. Давайте. А, тут ще дуже багато ніж. Отут є, оказується, ніша. Я навіть не знаю, тільки недавно побачив. Тут є ніша. Тут є ніша, і тут бардачок є. Тут є, кстати, сервіска, страхівка, ще якісь виписки зі Шкоди, купа тут всього. Так, давайте що? Під капотку покажу. Під капоточку. І давайте включу фари. Напевно, от так. Опа. Так, ну от, ну він дуже тихенько працює, бо тут 140 рідного пробігу. Отак фари світять. Класно, треба було ще включити противотуманки. Зараз я відкрию якийсь капот. Секунду. Так. От. Найпростіший, найкращий 1.6. Чуєте, як все працює, все дуже гарно. Ніяких тут підтьоків, тут ніхто нічого не мив. Отут не знаю, що тут навіть показувати. Є ще той кожух на акумулятор. Ну, все ціленьке, все гарне, отут бачите. Нічого. От воно. Все гарно. Працює дуже тихо. Автомобільчик, мотор. Так. Добре.
Зараз ще, може, погазую. Правда, на що, не знаю, ну погазую. Тут каталізатор є. Екологія, все. 140 тисяч то взагалі фігня. Виключив фари. Давайте. Правда, вона ще не прогріта, я так чуть-чуть. Ну, гарно працює, що тут говорити, всі передачі втикаються, нема таких проблем, як там перша передача деколи не втикається, погано втикається, там, то зв'язано з тим, що щеплення вже стерте або синхронізатори. Тут щеплення дуже м'яко вижимається і воно бере прям зразу. І тут воно все гарно втикається. Тому, ну, як підтвердження просто оцього пробігу. Тож, кого цікавить, там Car Vertical, можу скинути, можете самі зробити. Сервіс, все є. От. Така, нічого тут не димить, звісно ж. От. Що ж, фокусуйся. От. Ніякого нічого немає, і тут і не має його бути. От, тому ціна буде 9400 доларів. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть і купляйте. Машина знаходиться в Львівській області. Можу там підігнати по Львівській області кудись вам цей автомобіль. Так що чекаю на дзвінки.